Грамота щодо клопотання про нагородження. Грамотою, да. Конфлікт інтересів не голосую. Володимир Олександрович, будь ласка.
Шановні колеги, ми всі люди, у всіх у нас є певні події в житті. Те, що ми голову частенько, так сказати, вимагаємо від нього, те, що належить йому виконувати за законом, інколи вимагаємо і не зовсім те, що він повинен робити, але він несе відповідальність за всю громаду. От, але є пропозиція підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Конфлікт. Голосуємо за основу і в цілому. Зараз різне. Депутатські запити. Депутатські запити. Шановні, депутатські запити є чи немає? Є. О. В різному. За тринадцять рішення не прийнято, не голосувало шість. О.